Всім привіт! З вами Knight Play, і сьогодні я розповім вам і моїм друзям страшну історію про чотирьох котів і страшну чорну потвору. Ніч опустилася на маленьке дачне селище. Ліхтарі блимали крізь густий туман, а дерева шелестіли, немов шепотіли одне одному страшні історії. Крискас, червоно-синій кіт із гострими очима і протезами замість лап, стояв за старим парканом і спостерігав за будинком своєї сусідки, м'ятної кішки з фіолетовими очима, яку звали Ванесса. «Ванесса, – прошепотів Крискас, – що ти робиш так пізно сама?» Та раптом його увагу привернув рух біля власного двору. По доріжці біг темно-фіолетовий кіт із салатовими очима, 15-річний Knight Play. За ним, сміючись, гнався його друг, голубий кіт з голубими очима та дивним знаком ока на тілі Ільїскас. «Ей, Кнай!» – крикнув Ільїскас. «Ти мене не впіймаєш!» «Побачимо!» – засміявся Knight Play і стрибнув через кам'яний бордюр. Крискас стежив за ними, але його посмішка швидко зникла, бо серед дерев він побачив іншу фігуру. За стовбурів стояло страшне чорне створіння, гнилий кіт із чорними очима, в яких світилися маленькі білі точки. З його шкіри стирчали кістки, кігті були довгі, мов ножі, а зуби червоні й гнилі. Воно дивилося на підлітків, без руху, без звуку. «Ні», – прошепотів Крискас, і холод пробіг йому по спині. Він різко розвернувся і побіг до Ванеси. «Ванесса!» – крикнув він. «Там щось страшне біля дітей!» Вона вибігла з будинку, насторожена. «Що сталося?» «Чорна потвора! Вона спостерігає за ними, ми повинні їх забрати». Разом вони кинулися до поляни. «Хлопці, швидко сюди!» – крикнула Ванеса. «Що трапилось?» – здивувався Knight Play. «У хатинку живо!» – наказав Крискас. Вони встигли забігти в стару дерев'яну хатку. За вікном щось рухалося, тіні ковзали по землі. «Чому ми тут?» – тремтячи спитав Ільїскас. Крискас сів поруч із ним і тихо відповів: «Бо там у лісі якась чорна потвора вийшла на полювання за вами». Ванеса подивилася у темряву, її голос став сумним. «Колись, коли я була маленька, жив чорний кіт. Він був добрий, допомагав усім у важкі часи. Але одного дня він загинув. Після того почали пропадати тварини. А потім одного вечора його побачили знову, але вже не живим, а страшною тінню. Всі ховалися, бо його душа не знаходила спокою». «Тобто це він», – прошепотів Ільїскас. «Можливо», – відповіла Ванесса, – «але тепер він лише оболонка колишнього добра». Knight Play підвівся. «А якщо спробувати вигнати його святою водою?» «Ти з глузду з'їхав», – вигукнув Ільїскас. «А може, це допоможе», – твердо відповів Knight Play. Він підійшов до вікна і побачив, що чорна потвора стоїть просто перед хаткою. Її погляд був настільки страшним, що серце хлопця ледь не зупинилося. Повільно, щоб не злякати, він Відчинив двері. "Найт, ні", прошепотіла Ванеса. Але він уже вийшов і плеснув святою водою просто в істоту. Почулося пронизливе шипіння, потвора заверещала, наче її обпалило світлом, і, вивши, втекла в ліс. Всі, виснажені страхом, попадали на підлогу і заснули просто там. Коли розвиднілося, Knight Play першим прокинувся. Вийшов на двір і побачив глибокі сліди кігтів на стінах хатинки та жмутки чорної шерсті, що тяглися стежкою в ліс. "Вона не зникла", прошепотів він. "Вона просто втекла". Knight Play пішов по слідах. Шлях привів його до старої зруйнованої хатки. Усередині біля печі сиділа чорна істота. Вона була нерухома, але дихала. Knight Play зупинився. "Привіт, мабуть, не просто потвора. Ти той самий чорний кіт, що допомагав усім, правда?" Істота різко повернула голову. Рик пройняв повітря, але потім він перетворився на слова. "Ти смієш говорити до мене? Я чув про тебе", відповів Knight Play. "Ти був добрим. Що з тобою сталося?" "Добрим", хрипло повторила потвора. "Я допомагав усім, поки сам не зник. І коли мене не стало, всі забули. А забуття перетворило мене на те, що ти бачиш". Knight Play зробив крок уперед. "Але ж у тобі ще залишилось добро, його можна повернути". Потвора опустила голову. "Якщо я знайду спокій, він забере й тебе, хлопче". "Я не боюсь", тихо сказав Knight Play. "Бо гірше за смерть бути забутим". У цей час Крискас, Ванеса і Ільїскас виявили, що Knight Play зник. "Він пішов у ліс", сказав Крискас, нахиляючись до слідів. Вони рушили слідом і дійшли до старої хатки. Через розбиту стіну вони побачили, як Knight Play стоїть перед чорною істотою. Крискас напружився, готуючись стрибнути, але Ванеса зупинила його. "Почекай, подивись". Knight Play повільно обійняв потвору. Світ навколо завмер, темрява розчинилася в світлі. "Дякую тобі, хлопче", промовила істота низьким, але вже лагідним голосом. "Ти допоміг мені. І тепер мені буде спокійно". Потвора почала підніматися в повітря, її тіло розтануло в м'якому сяйві, і лише кілька чорних пер упали на землю. Тиша. Ванеса підійшла до Knight Play. "Ти зміг допомогти?" Knight Play глянув на місце, де зникла істота, і сказав: "Так, вона не була потворою, просто її ніхто не пам'ятав, і від самотності вона стала монстром". Ільїскас зітхнув. "Виходить, не зло створює чудовиськ, а забуття". Крискас кивнув. "Ми повинні пам'ятати тих, хто пішов. Інакше темрява знайде нас усіх". Knight Play підняв очі до неба, де крізь хмари пробилося світло. "Пам'ятайте тих, кого вже немає з вами, бо забуття робить навіть найсвітліших темрявою". Вітер пройшов між деревами, лагідно торкнувшись їхнього хутра, немов подяка з іншого світу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Удачі вам і гарного дня. Бувайте!